Tiptronic. Кайф чи пастка? Що тобі не розказали про цю коробку? Отже, Tiptronic звучить майже як герой фантастики, але насправді це режим автоматичної коробки передач, який дає вам можливість перемикати передачі вручну. Так, наче механіка, але без зчеплення і без стресу. Просто легенько торкаєшся важеля або пелюстки під кермом, і коробка слухняно виконує вашу команду. Перше цю фішку представили у Porsche ще в 90-х роках. Згодом її підхопили Audi, Volkswagen, Skoda, Seat та інші бренди концерну VAG. Особливо добре вона показала себе в великих і важких машинах, седанах, позашляховиках, навіть у лімузинах. До речі, якщо ви їздили з Tiptronic, напишіть в коментарях, кайф чи нічого особливого. Дуже важливо розуміти, Tiptronic – це не окрема коробка, а просто режим. Реалізація ручного перемикання в автоматі, але з інтелектом. Якщо водій загрався і хоче увімкнути передачу, яка дасть критичні оберти, система просто цього не дозволить. І це круто, бо так зберігається ресурс і двигуна, і самої коробки. Інший плюс – це спортивні відчуття. Tiptronic дає той самий контроль в повороті, коли ти сам вирішуєш, коли скинути передачу або тримаєш нижчу для динамічного прискорення. Але якщо водій довго нічого не робить, система ввічливо бере керування назад. Турбота на рівні. Але ж є і недоліки. Якщо коротко, Tiptronic міцний, але не безсмертний. Найчастіше страждає корзина вхідного вала. З часом у неї можуть з'являтися мікротріщини. Далі електроніка. Буває, що підгорає плата керування або збоїть гідроблок. Ще одна класика – це соленоїди. Якщо не міняти оливу вчасно, вони зношуються і починають тупіти. Все це не катастрофа. Головне вчасно діагностувати та не тягнути до останнього. Як завжди, профілактика дешевша за ремонт.
Вже як заговорили за Tiptronic, то як не порівняти його з іншими ваговськими коробками? Multitronic – це CVT, тобто варіатор, який майже не має передач у класичному розумінні. Працює дуже плавно, але з обмеженнями. Слабкіше тягне, бо не любить високі навантаження і взагалі примхливіший. Tiptronic міцніший, витриваліший, працює із повним приводом і з потужними двигунами. А тепер цікаве питання. Якби довелося вибирати Tiptronic чи Multitronic, що б ви обрали? Напишіть в коментарях. Інший конкурент S-tronic. Це робот з подвійним зчепленням. Або всім відома лякаюча абревіатура DSG. Дуже швидкий, ідеально для міста, але чутливий до обслуговування і дорожчий в ремонті. Tiptronic простіший, зрозуміліший і, головне, знайомий будь-якому механіку. І обслуговується легше, особливо якщо робити це через екосистему автомобіліста EXIST.UA. До речі, а хто з вас має S-tronic і ніколи не скаржився на електроніку? Теж напишіть в коментарях. Ми хочемо на вас подивитися. Наостанок. Яка б коробка у вас не була, міняйте вчасно оливу. Бо навіть найнадійніша трансмісія перетворюється на лотерею, якщо забити на сервіс. Якщо ж знаєте, що можете провтикати, то замовте вже одразу допомогу в дорозі 24/7 Exist Assistance з дуже вигідними умовами виклику евакуатора. Ви ж не забули, що машини на автоматі не можна буксирувати. Ну і, звісно, бажаємо, щоб трансмісія перемикалась плавно, а пригоди траплялись лише у ваших відпустках.